Бажаю всім доброго, чудового дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні ми з вами переглянемо деякі новинки прикрас по вашим запитам, а також я покажу прикраси в наявності. Розпочати відео хочу з малахітів. А чому саме так? Подумала про те, що наступний рік у нас, якщо я не помиляюся, рік зеленої змії, правильно? І от зустрічати новий рік в чомусь такому зелененькому, мені здається, малахіт чудово підійде. По малахітам комплект, каблучка в розмірі вісімнадцять з половиною, вага каблучки шість грамів, камінчики вісімнадцять на тринадцять міліметрів. Всі вироби представлені в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби, срібло поліроване, нічим не покрите. Сережки, англійський замочок, камінчики відкриті. Вартість комплекту, вага сережок одинадцять грамів. <clears throat> Вартість комплекту три тисячі чотириста гривень. Камінчики досить великі. Ось такий чудовий комплект. Покажу ще зворотній бік каблучки. В усіх цих модельках зазвичай всі камінчики відкриті. Класична овальна форма. Ще один комплектик. <clears throat> Камінчики трикутної форми вже досить давненько шукає свою чарівну власницю. Мені здається, досить сміливий такий комплектик. Отже, каблучка в розмірі вісімнадцять і вісім, вага каблучки шість і шість грами. Сторона трикутника дев'ятнадцять міліметрів. дев'ятнадцять на дев'ятнадцять на дев'ятнадцять. Сережки. Англійський замочок, камінчики скрізь відкриті. Вартість комплекту три тисячі триста гривень. І по малахітам маю ще окремо одну каблучку. Трошки менший камінчик, ніж в наборі. Ну, різницю видно. Так. Трошки менший камінчик, розмір каблучки <clears throat> вісімнадцять з половиною. Вага каблучки п'ять і три грами. Камінчик маємо шістнадцять на дванадцять міліметрів.
Вартість каблучки тисяча двісті гривень. По малахітам наразі це все, що маю в наявності. Були, було багато браслетів, намиста коли ще були. Ну, поки що немає в мене. Все розібрали, поки що я їх ще не привезла. Так, просили дівчата в мене комплекти з чароїтами. Багато чомусь було запитів, було два браслети, і просили до браслетів привезти комплектики саме з чароїтами. Чароїти, до речі, дуже недешеві камені. Вдалося мені знайти три, ну, мені здається, дуже гарних комплекти та каблучку. Зараз все з вами роздивимось. Хочу показати поближче вам самі камінчики, бо вони дуже-дуже гарні. Перший комплектик, камені досить немаленькі. Каблучка у вісімнадцятому розмірі. Вага каблучки п'ять і два грами. Камінчики вісімнадцять на тринадцять міліметрів. Сережечки, як зазвичай, англійський замочок, камінчики відкриті. Вартість комплекту три тисячі дев'ятсот гривень. Ще раз наголошую, чароїти дуже дорогі. Я привезла три комплектики і, напевно, ще досить довго їх не буде вже нових в наявності. Так, перший комплектик розповіла. Наступний, а, да, наступний комплектик, покладу, щоб вам було видно, з трошки меншими камінчиками, форма крапля. Каблучка в розмірі вісімнадцять і три, вага каблучки три і шість грами. Тут камінчики п'ятнадцять на десять міліметрів. Вага сережок п'ять і вісім грамів. Комплектик коштує дві тисячі вісімсот гривень. Це найменший. Я маю на увазі розмір камінчиків. Такий ніжний, акуратненький, на мій погляд. Мені подобається. І наступний комплектик, він найшикарніший, якщо можна так сказати. Тут мені дуже-дуже-дуже подобаються саме сережки. Але і каблучка, подивіться, який камінь.
Сережки підвісні, досить такі немаленькі. Щось у нас сусіди трошки там розбуянились. Так, комплектик. Подивіться на ці сережки. Чудове таке поєднання: овальний кабошон і ромбовидний. Так, каблучка в розмірі вісімнадцять з половиною. Вага каблучки п'ять і п'ять грами. Камінчики. Овальний вісімнадцять на тринадцять міліметрів. Ромби мають сторону десять міліметрів, тобто десять на десять на десять і на десять міліметрів. Загальна висота в сережках разом зі штифтом сорок два міліметри. Ось так висота. Вага сережок дванадцять і три грами. Підвісні сережки, англійський замочок, зворотній бік, камінчики відкриті. Комплектик коштує чотири тисячі вісімсот гривень. Але дуже гарний. І в каблучці, подивіться, сам камінчик дуже хочу, щоб ви побачили, наскільки вони тут цікаві. І по чароїтам, по комплектикам це все, по чароїтам ще маю одну каблучку. Круглої форми, круглої форми каблучка. Розмір дев'ятнадцять. Вага каблучки вісім і вісім грами. Діаметр самого чароїту два сантиметри, тобто двадцять міліметрів діаметр. Вартість каблучки дві тисячі чотириста гривень. Покажу зворотній бік. Скрізь камінчики відкриті. Також дуже гарно. Мені на вказівний пальчик найбільше подобається, коли велика, сам камінчик великий. Мені чомусь так більше навіть подобається. Так, по чароїтам в нас на сьогодні все. Далі мене попросили показати, що маю по залишкам. А, так, турмалінові кварци, рожевий кварц та кунцит. По турмаліновим кварцам, дівчата, сережечки запитували, каблучки розібрали, але маю дві пари сережок. Світліші трошечки, Я коли комплекти ці показувала, я вже вам розповідала, що тут неймовірно гарні самі камені. Кварц майже прозорий, не так багато включень, тобто не молочний, не мутний такий, а практично прозорий. І дуже гарно видно самі турмалінові волокна. Хочеться, щоб ви це також побачили. Так, і покажу зразу до порівняння. Просили разом показати, щоб було видно трошки темніше. Так, спробую. Одні сережечки трошки з більшою кількістю волокон турмаліну, другі трошки світліші. От. По сережкам камінчики п'ятнадцять і п'ять на одинадцять і п'ять міліметрів. Розглянемо ще ближче другі. Мені і ті, і ті подобаються. Самі камені дуже класні. Дивіться. Так, вага шість і три грами. Англійський замочок, камінчики всі відкриті. Вартість сережок тисяча вісімсот гривень. Дві пари сережок у наявності. З рожевого кварцу, дівчатка, хто запитував, з тих усіх комплектів в огранці в мене залишилась тільки одна єдина каблучка. Кожного разу, <laughs> коли знімаю кунцити, рожеві кварци, повторюю, що камера от такий ніжний рожевий відтінок, на жаль, повністю не передає. Вони, ну, трошечки яскравіші, яскравіше рожевий, ніж на камері. Каблучка – це єдине, що в огранці в мене залишилось з рожевого кварцу. У вісімнадцятому розмірі прямокутної форми. Вага каблучки три і три грами. Ой, ні, перепрошую, з кунцитом переплутала. чотири і чотири, ця масивніша. чотири і чотири грами. Камінчик тринадцять і сім на дев'ять і сім міліметрів. Покажу зворотній бік. Огранка. Вартість каблучки дев'ятсот гривень. Мені подобаються такі чіткі прямокутні форми в огранці. Ну, не знаю чому. Чомусь вони мені подобаються більше за кабошони.
Але це таке, знаєте, суто індивідуально. В кожного свій смак. Так, дев'ятсот гривень це я проговорила. Одна остання каблучечка. І з кунциту також одна каблучка. Дуже хочу, щоб ви подивились сам камінчик. Він напівпрозорий. Класної якості ці комплекти були, ну дуже вони мені сподобались. Каблучка у вісімнадцятому розмірі. Вага три і три грами. Камінчик дванадцять з половиною на дев'ять з половиною міліметрів. І вартість каблучки дев'ятсот п'ятдесят гривень. Зворотній бік. І покажу трошки ближче. Так, по запитам це, напевно, все, що з наявності маю. Далі. Два браслетики з геліоліту, тобто сонячний камінь, з таким шимерним ефектом, з переливами, все як має бути. Два браслетики, один трошки більший, другий трошки менший. Перший браслетик на, а, до вісімнадцять і п'ять на зап'ястя, другий браслетик до дев'ятнадцять, дев'ятнадцять з половиною. Ось так виглядає на зап'ясті. Браслетики маю тільки два. Вартість браслету сімсот п'ятдесят гривень. І браслети з амазоніту. Я тут, до речі, діаметр не сказала. Тут цікаво, дев'ять і сім міліметрів. Майже десять, але не десять. дев'ять і сім. Я зазвичай заміряю, дівчата, не ніякими не лінійками, я заміряю інженерними штангенциркулями. Тобто, ну от люблю я точність. Тому штангенциркуль мені видає дев'ять і сім міліметрів. Амазоніти, діаметр вісім з половиною міліметрів. Як би то їх ще ближче, ось так покажу вам, щоб видно було їх. Браслетики, до речі, і там, і там на резиночках. Нормально тягнуться. Тут об'єм зап'ястя вісімнадцять з половиною, ну, до дев'ятнадцятого буде точно. Браслетів чотири. Вартість амазонітових браслетів чотириста гривень. Ось так виглядатиме на зап'ясті.
Ну, а на сьогодні в мене все. Запрошую, долучайтесь, будь ласка, до Вайбер-спільноти. Посилання я залишаю, як завжди, у першому коментарі до кожного відео. Замовлення приймаю у Вайбері. Чекаю вас у Вайбері та у спільноті. Всім чудового, мирного дня. До зустрічі на каналі!